Так, головне бути в шапці і в окулярах. Кінець грудня місяця, майже новий рік. І вам може здатися, що Іван якийсь занадто бешкетливий чи балований, що дуже часто міняє свої мрії. Десь півроку тому у мене було відео про Audi A4 в S-Line в вісі на кватроприводі. А сьогодні я знімаю нове відео. Таке буває доволі нечасто, маю сказати, в моєму житті, але все ж трапляється. І трапляється з автомобілями, від яких йокає, так би мовити. І сьогодні один з таких випадків. Перед вами Cupra Formentor в гібридному варіанті, плагін гібрид. Детальний огляд цього автомобіля у мене вже був на каналі. Зараз я його везу до свого нового власника в місто Хмельницький, без якихось намірів вам знову щось через відео продати, як багато хто вважає у мене в коментарях. Хочеться трішки поділитися своїми думками, чому мені цей автомобіль так зайшов і чому він сподобався, що, по правді скажу, він ледь не лишився в родині. Перше і найголовніше, він в доволі незвичному форм-факторі. Багато хто після першого відео почав його порівнювати чомусь до Тігуана постійно. Хоча цей автомобіль ні до Тігуана, ні до Seat чи Cupra Ateca не має абсолютно ніякого відношення. Цей автомобіль купрівці <laughs> зробили якимось абсолютно дивним. Мені здається, якраз під стать ребрендингу бренду Seat в Cupra вони вирішили випустити на ринок щось, чого не було. Ну як не було? Щось подібне можна було побачити у багатьох автовиробників. Здається, Kia мають X-Rio версію. Точно знаю, що <laughs> є така версія у Geely, навіть у китайців. Це хетчбек, який є в звичайній версії, а є у версії, де йому підняли кліренс, навісили обвіс, поставили рейлінг на даху, і це якесь таке от ні риба, ні рак, так би мовити. От, по суті, Cupra Formentor – це теж щось подібне до отаких версій. Тобто його не можна ні в якому разі віднести до повноцінного позашляховика чи паркетника, і хетчбеком його вже не назвеш. У нього більший кліренс, 15-16 сантиметрів там заявляють по характеристикам. Направду десь там 15 чесні ви отримаєте, коли там буде сидіти одна людина.
Що знову ж до паркетника не дотягує, але при цьому це більше, ніж звичайного, наприклад, хетчбека, якщо ми візьмемо Seat Leon або Cupra Leon. Та? Ну, тобто вже щось краще. У нього більші колеса, у нього є позашляховий обвіз, і цей автомобіль по своїй поведінці на дорозі і от по своїм характеристикам і, мабуть, задумці мені дуже нагадує той самий Golf Alltrack, Passat Alltrack і щось подібне. Тобто це звичайна версія якогось легковика, яку зробили більш універсальною. Саме тому він так сподобався, тому що реально для наших доріг це дуже гарний вибір, тому що його підвіска нерівності відпрацьовує просто на 5 плюс балів. Знову ж, зважаючи на те, якого розміру цей автомобіль. Мені дуже не подобаються паркетники через те, що, маючи важелезні здоровезні колеса, великий хід підвіски, вони на дорозі на швидкості, ну такі собі, гуляють, їх дуже важко зловити. А цей автомобіль, на диво, виявився збалансованим. От за що мені олтреки, скаути подобаються, це те, що вони мають і кліренс більший, і підвіску м'якшу, і при цьому вони не відчуваються такими валкими, неконтрольованими, як велика кількість паркетників. Не беремо до уваги там якісь X5M чи щось подібне. Це перша причина, чому на цей автомобіль було покладене око. Друге, конкретно ця версія – це плагін-гібрид. Хто слідкує за моїм каналом, розуміє, що, точніше знає, що в мене є у користуванні електричка з невеликим запасом ходу для когось, хоча я зараз, коли переїхав у Рівне, в мене відстані на кожен день зменшились ледь не вдвічі. <laughs> Тому мені 50 кілометрів, які б давала ця установка, було б за очі. По-друге, у мене є ДВЗ автомобіль на далекій відстані, який більшу кількість свого часу простоює. І от я такий, коли отримав цей автомобіль, сів за кермо, проїхав там біля 300 кілометрів. Він мені дуже сподобався по поведінці, повторюсь, мені дуже сподобалось, як працює налаштована гібридна установка на цьому автомобілі. І я такий, блін, ну він мені по всьому підходить, він би мені точно замінив би два моїх автомобілі, у мене б збільшилась кількість місця на подвір'я, менше головного болю з перевзуванням двох автомобілів, пошуком гуми і так далі і тому подібне. Я вже почав задумуватися, навіть почав сватати цей автомобіль дружині в тому числі. Тобто мета зменшити кількість транспортних засобів, вона теж якби переслідувалася, і саме плагін-гібрид, якщо я колись і перейду на один транспортний засіб, то це, скоріш за все, і буде такий вибір на всі випадки життя. А що не сподобалось, чому він не залишився в родині, це в першу чергу оптика. Та вона LED, вона яскрава, фари повертають за кермом, до цього зауважень немає, але вона не має функції вирізання. У мене дружина звикла до цієї функції. На Мазді там дуже приємно грає світло, матрична оптика, підсвічує обочину, це безпека, і знову ж це якось так іноді навіть розслабляє, коли ти їдеш, коли ти спостерігаєш за цією грою світла. Тут такого немає. Другий момент, що ще не сподобалося в цьому автомобілі, для мене конкретно відсутність повного приводу, хоча у ВАГ гібридів він практично не зустрічається, особливо в таких версіях. І ще один момент, який не сподобався, це при тому, що серед всіх сіатів цей автомобіль, мабуть, найтихіший з усього, що я їздив по шумоізоляції.
Дещо не влаштовує якість пластику всередині в салоні. Тобто, от такі ключові моменти. Ну і, мабуть, найголовніший критерій – це розмір багажнику. Він тут, як в звичайному хетчбеку, нічого особливого немає. А у мене на зараз якби є потреба мати автомобіль, який і матиме і фаркоп, до речі, він тут є, і місткий багажник, тому що часто їздимо з родиною кудись, треба щось по будівництву, по господарству перевезти, якісь речі, тому мені цього не вистачало. От якби такі моменти зупинили перед тим, щоб залишити цей автомобіль, продати два своїх транспортних засоби, можна навіть їх в нуль було б продати, і цього вистачило конкретно на цей автомобіль. Але зваживши всі за і проти, скільки вкладено в мій один автомобіль, інший автомобіль, якби наскільки на ньому втрачено, все ж таки вирішено залишити два транспортних засоби, тому що коли-неколи іноді треба дружині поїхати, і в цей момент якось так співпадає, що і мені кудись треба їхати. Тобто, все ж таки ідея мати один автомобіль гібридний на всі випадки життя поки що відкинута обома, і мною, і дружиною. Але в цілому автомобіль зайшов, дуже сподобався, і я навіть розумію, чому він такий популярний. Нещодавно навіть пройшла новина, що Cupra планує вихід на ринок Сполучених Штатів, чого ніколи не робив із ВАГ-групи ні Шкода, ні Сіат до цього. Раніше вони тільки на наших континентах продавалися, якби. От, і це вже говорить про те, що автомобіль має свою популярність, бренд виходить на інші ринки, відчуває в собі впевненість. Ну і маю сказати, що Cupra Formentor, вона дійсно дала, мабуть, нове дихання цьому бренду, тому що реально автомобіль популярний, і у нас їх багато їздить, і за кордоном їх багато купують. Мабуть, якраз через оці перелічені характеристики, які я сказав, то це і універсальність, воно з однієї сторони, наче як паркетник, з іншої ще і легковик, невеликий, неважкий, відносно економний, при цьому дуже гарно керується. І ще який момент я не сказав, це те, що в цього автомобіля дуже і дуже класна посадка. Тобто, маючи збільшений кліренс, ти сідаєш не як за табуретку пряма посадка, а ти сідаєш і трішки викидаєшся, ноги в тебе простягнуті допереду, все як у класичного легковика. Тобто він зручний і на короткій відстані по місту їздити, і на далекій відстані ти можеш в ньому провести велику кількість часу, і тобі при цьому буде комфортно, не так, як в звичних позашляховиках, паркетниках. І ще одна річ важлива і цікава, і корисна. Будучи практично в кузові хетчбек, цей автомобіль має ще одну рису, яка притаманна в основному паркетникам чи позашляховикам. Двері відкриваються з частиною порогу, і сідати, вставати з цього автомобіля неймовірно зручно. Мало того, що трішки припідняте сидіння вище від землі, так ще й частина порогу прибирається, і робити це неймовірно круто. Власне, такий набір моїх думок, коротеньке відео, але не хотілося цей автомобіль так легко відпускати, знявши про нього так мало відеоматеріалу, тим більше, що реально автомобіль зайшов. Звертайте увагу, що ДВЗ-версії, що гібридні версії, вони реально дуже цікаві, і автомобіль, ну, по багатьом параметрам збалансований. Дякую за увагу. Ваші думки стосовно цього автомобіля лишайте внизу в коментарях під відео і до нових зустрічей.